Вітання, друзі! З вами психоаналітик Винницька Марія. І сьогодні ми будемо говорити про модель, яка може допомогти вам втілювати бажані зміни у життя. Що ж це за модель, яка може допомагати нам змінювати життя на краще? Наразі йдеться про модель Роберта Ділтса, і вона називається модель логічних рівнів. Часом кожного з нас долали філософські запитання, чому я живу саме так, чому у мене є те, що я маю, чому я не маю того, що я хочу, або як змінити моє життя, за рахунок чого я можу досягти результатів бажаних, або звідки і з чого, власне, починати. Якщо ви такі запитання собі також задавали, я думаю, ця модель вам може стати в нагоді. Модель або піраміда Ділтса – це один із інструментів, дуже дієвих інструментів для змін. Ця піраміда дозволяє вирішити багато життєвих дилем, а також відшукати відповіді на ті запитання, які вас турбують. Що ж вам може дати ця піраміда? Вона вам може допомогти усвідомити ситуацію, яку ви, якою ви незадоволені. Вона вам може допомогти виявити місця, що вимагають коригування. Вона вам точно може допомогти розставити наявні проблеми по рівнях, по щаблях. Вона вам може допомогти почати діяти на потрібному ярусі, так би мовити, і трохи далі ви зрозумієте, про що йдеться. Ця піраміда вам може допомогти в самореалізації, в кар'єрі. Вона вам може допомогти збільшити свій дохід, покращити стосунки, уникати та вирішувати конфлікти. Бо ви будете краще розуміти себе і людей навколо, так, взагалі, як функціонують люди і на яких рівнях вони можуть оперувати. Тобто, в цілому, ця модель вона може підвищити рівень та якість вашого життя, бо ви будете краще орієнтуватись, особливо в складних ситуаціях. Вона, по суті, ця піраміда може стати для вас картою, і кожного разу, коли ви будете відчувати, що треба щось змінити, ви зможете краще розуміти, які саме зміни, на якому рівні вам треба зробити і куди ці зміни вас приведуть. Давайте ж розглянемо разом цю піраміду і спробуйте проаналізувати своє життя по кожному рівню. У класичній піраміді Ділтса шість рівнів, і ми починаємо знизу, йдемо вгору. Перший рівень – це рівень оточення, і ми підемо більш детально, в кожний рівень його розберемо. Другий рівень – це поведінка, третій – це вміння та навички, далі йде цінності та переконання, роль або ролі, і на самій горі йде місія. Давайте ж розглянемо кожен рівень більш детально. Що мається на увазі під першим? Оточення. От як вам здається?
Оточення – це, в принципі, все те, що є навколо нас. Це наше середовище, це наша зовнішність <laughs> навіть в тому числі, це всі ті люди, з якими вам доводиться мати справу. Це матеріальні блага і можливості, це ваша сім'я, це побут, це місце проживання, це де, в якій квартирі чи будинку ви живете, це те, якими предметами ви користуєтесь, який автомобіль так у вас є, чи який одяг ви носите, яку їжу ви їсте, в якій країні ви зараз живете. Тобто це весь матеріальний світ, і це в тому числі навіть ті гроші, які у вас є, тому що це матеріальні блага. І якщо ви хочете краще зрозуміти і проаналізувати взагалі цей рівень для себе, є запитання, які вам можуть допомогти. Це питання, наприклад, що у мене є, хто поруч і хто є у моєму житті, чи комфортно мені, що діється взагалі в моєму оточенні, так? Наскільки я задоволений тими людьми, які навколо мене, де я зараз перебуваю або бажаю бути, яке місце я займаю у своєму оточенні, чи комфортно мені від цього, чи відповідає це місце моїм бажанням, хто поруч зі мною, кого б мені хотілося бачити, а кого краще відсіяти зі свого оточення. І, можливо, чи хтось з вашого оточення міг би допомогти ваших бажаних змін або цілей. Так, ви, в принципі, навіть разом зі мною, коли ви дивитесь чи слухаєте це відео, ви можете собі взяти блокнот і ручку, намалювати цю піраміду і е, зазначати відповіді на ті запитання, які особливо для вас зараз є актуальними. В принципі, вся ця піраміда вам може допомогти дуже якісно проаналізувати своє життя. Тож це був перший рівень, рівень оточення. Другий рівень – це рівень поведінки і рівень дій. А які запитання взагалі нам можуть допомогти проаналізувати цей рівень? По суті, це що я роблю, так? Що ви робите кожного дня, кожен тиждень, на що спрямовані ваші дії щомісяця, на що спрямована ваша дія прямо зараз, які ви від цього матимете результати. Тобто на цьому рівні знаходяться дії, вчинки, поведінка, результати і досягнення. І тут от дуже важливо розуміти цей ефект і взаємодію між діями і між результатами. Так, це як, уявіть, в боулінгу, ви кинули шар, ви попали по кеглям, і кеглі розлетілись. Так, оцей шар, оцей шар, коли ви його закинули, це ваша дія. А кеглі, так, коли вони розлітаються, це ваші результати. Тобто точно будь-які ваші дії, будь-яка ваша діяльність має певні результати. І якщо ви хочете краще проаналізувати цей рівень, ви можете задати собі такі запитання. Які стратегії ви використовуєте для досягнення цілей? Які звички та поведінкові моделі у вас сформовані?
Які дії ви робите у повсякденному житті? Так? Це і є ті самі дії, які привели і приводять вас до тих результатів, які ви маєте. Які зміни у поведінці можуть призвести до бажаних нових результатів? Як ви адаптуєте свою поведінку у різних ситуаціях? Як ваша поведінка відображає ваші цілі? Так? Тобто це такий рівень дій і рівень результатів. Якщо ви хочете мати інші результати, то дуже часто так треба робити якісь інші дії. Наступний рівень – це рівень вміння, навичок, здібностей і талантів. І на цьому рівні також є дуже важливий елемент – це ваш вибір. Так? Який мій вибір, який ваш вибір? У житті кожного зроблений вибір займає важливе місце. І на цьому рівні ви добре, коли відчуваєте, що саме ви обираєте, які вам навички розвивати, які вам вміння опановувати. Це рівень, де ви розумієте, які у вас є таланти, і ви щось робите так, щоб вони покращувались. І запитання на цьому рівні, насправді запитань може бути багато на кожному рівні, так, ті, які я вам пропоную, це просто як орієнтири, але вони вам вже можуть дати багато, щоб ви могли побачити своє життя ніби збоку, так? А коли ми дивимося на щось зі сторони, нам значно більше бачиться, та? І ми можемо знайти якісь нові хороші рішення. Тож, які запитання на цьому рівні можна використовувати? Які у мене сильні сторони і чи можна, спираючись на них, досягнути бажаних результатів? От якщо ви зараз хочете якісь зміни у своєму житті, ви можете подумати про ті вміння і навички, компетенції, які у вас є прямо зараз. І чи є у вас достатньо цих знань, вмінь, компетенцій для тих змін, які ви хочете? Або, можливо, вам потрібно якісь нові навички, так, у собі розвинути. Ви можете задати собі запитання, чи можу я скористатися здібностями і можливостями інших. Наприклад, якщо вам потрібна якась додаткова компетенція, ви хочете, не знаю, ви, наприклад, викладаєте в школі, так, а хочете додати до свого портфоліо блогерську кар'єру, і навику роботи з відео у вас немає, то вам, очевидно, треба цей навик розвивати. То тоді можна задатись запитанням, а де можна цей навик розвивати, а в кого я можу повчитись, так, як я можу скористатися знаннями і вміннями інших людей, щоб свою компетенцію також тут підвищити. Тобто, та, це про запитання, чи можу скористатися здібностями і можливостями інших. Що я зараз вмію? І, ну, по суті, що я знаю? Ще можна додати, за що мені вже платили гроші і за що мені платять, або за що я отримую вдячність.
Наступний рівень – це рівень цінностей та переконань. Ви, напевно, помітили, що кожен рівень нагору та, стає дедалі більш, ну, таким абстрактним, і ми йдемо глибше взагалі у свою сутність як людини. І от на рівні цінності та переконань тут важливо пам'ятати, що може, може бути один блок зі знаком плюс, а другий блок зі знаком мінус. Що мається на увазі? Зі знаком плюс це може бути ваше переконання, що е, ви, якщо докладаєте зусиль, вам обов'язково все вдасться. Або ваше переконання, що ви працьовита людина, ваше переконання, що ви успішна людина чи везуча людина, або ваше переконання у тому, що у вас є таланти, так, і що вони дійсно важливі, цінні, потрібні, та інші їх бачать. Тобто є якась площина переконань, які насправді можуть бути дуже позитивними і важливими. А є ну, негативні, та, або ще їх називають обмежуючі переконання. Наприклад, на цьому рівні ви можете думати, що великі гроші не для мене, або щасливе подружнє життя мені не вдасться, або яскрава кар'єра мені вже пізно, або починати свою справу в мене не вийде. Так? Тобто тут може бути окремий блок, це обмежуючі переконання, і дуже добре подосліджувати свої переконання, ті, які зі знаком плюс, і ті, які зі знаком мінус. Тому що саме мінусові переконання вас можуть спиняти на шляху до бажаних змін. І на цьому рівні також знаходяться цінності. Це дійсно дуже важлива площина, тому що ваші цінності і визначають здебільшого ваші вміння та навички, вашу поведінку і ваше оточення. Так, для вас може бути цінне а, дружба, для вас може бути цінний спокій, для вас може бути цінним а, краса. Так? І, наприклад, якщо для вас цінна краса, то ви будете тоді вкладати в якісь навички, які пов'язані з естетикою. Так? Або якщо для вас е, цінна комунікація, якісна комунікація, то ви будете вкладати в те, щоб вміти краще доносити свою думку, так? Використовувати різні інструменти ефективної комунікації. Ну, я впевнена, що ви зможете багато прикладів для себе зараз знайти, щоб побачити зв'язок між своїми цінностями і як вони транслюються далі у ваше життя, у вміння, у навички, у поведінку і, відповідно, в результаті в оточення і в ті результати, які у вас є в житті.
Тож, які запитання вам можуть допомогти проаналізувати цей рівень? Які у вас основні переконання? І ви тут можете розділити аркуш на дві частини – плюс і мінус, так? Які позитивні, які негативні переконання. Які цінності вам найбільш важливі? От які для вас найважливіші цінності? Кажуть, що їх не має бути багато. І зазвичай дійсно так і є, і в наших цінностях є певна ієрархія, так? Що є щось є більш важливим, щось є менш. Якщо ви собі навіть зафіксуєте п'ять, сім, вісім ключових цінностей для себе, то це вам допоможе і втілювати бажані зміни далі в життя. І це також ваш фундамент, на який ви можете спиратись тоді, коли вам приймати потрібно якісь рішення. Ви можете себе запитати, які ваші переконання впливають на ваші рішення, які у вас переконання про себе, от що ви про себе думаєте? Це насправді і є рівень переконання. Ви думаєте про себе, що ви яка людина? Успішна, везуча, чи вам завжди не везе, так, там, ви завжди будете, ви завжди будете другим, щось вам вже пізно починати. Так, поміркуйте. Це дійсно такі важливі запитання, які можуть дати багато інсайтів про ваше життя. Запитайте себе, що вам можна, а що ні. Які переконання можуть бути перешкодою для досягнення ваших цілей, бажань та мрій. Так часто буває, що людина чогось дуже хоче досягнути, але якщо піти глибше і зазирнути в цей рівень переконань, то там, виявляється, є ті блоки. І ті блоки можуть звучати певними фразами. Такі, як я, так, у, так, у такої, як я, не може такого бути. Так? Чи така людина, як я, ну, там, ніколи не зможе цього досягнути. Чи в нас в сім'ї ніхто того не мав, і я не буду мати, але насправді хочеться. Так? Тобто цей рівень негативних переконань, установок про себе, він може дуже сильно впливати взагалі на те, чи ми робимо якісь кроки до своїх бажань та мрій, чи ні. І е, запитання, як е, зміна переконань може змінити ваше життя і ваш досвід. От на цьому рівні дуже рекомендую вам е, побути якийсь час, тому що він впливає на неймовірну кількість речей. Так, це хороше запитання останнє. Як зміна переконань може змінити ваш досвід і ваше життя? От особливо те, що ви запишете собі, зафіксуєте зі знаком мінус, що якщо ви просто пограєтесь і переведете це переконання у знак плюс. От поекспериментуйте.
Наступний рівень – це рівень самоідентифікації, і на цьому рівні знаходяться наші ролі. У кожного з нас взагалі багато є ролей, і кажуть, що чим більше ролей ми маємо, певною мірою, тим більш такою, ну, різносторонньою людиною ми є, так? І тим більше наша палітра взагалі у суспільстві і у власному житті. І ще важливо вміти переключатися між цими ролями. Тобто цей рівень, він, тут мова йде про самосвідомість і саморозуміння, так, хто ви, які у вас є ролі. І завдяки цим ролям взагалі ви можете побачити, з яких частин і складається вся ваша ідентичність. Тому що саме ці ролі, по суті, коли ми їх зберемо всі разом, вони і будуть тим, що ми називаємо ідентичність. Ролей у кожного багато, так, як я казала, подумайте про свої. Ролі можуть бути такі, як турботлива мама, батько, кохана і любляча дружина або чоловік, фахівець у такій-то сфері, викладач такого-то предмету, юрист з такою-то спеціалізацією. Роль також сестра, подруга, вірна подруга, надійна подруга, так, можна додавати якісь епітети, друг, брат. Роль також це, можна сказати, українка, наприклад, або українка з польським корінням, так, це вже трохи інший відтінок ролі. Тож поміркуйте про свої ролі, ви собі навіть можете намалювати коло і записати в цьому колі всі ті ролі, які у вас є зараз. І, можливо, ви навіть для себе побачите, наскільки барвисте ваше життя і наскільки багато різних функцій ви маєте, наскільки з багатьма різними людьми ви взаємодієте, і що в кожній такій взаємодії, в кожній ролі ви десь трошки по-іншому проявляєтеся, і це і робить ваше життя насиченим, яскравим і цікавим. Які запитання можна собі задавати, щоб проаналізувати цей рівень? Як ви визначаєте себе як особистість? Ви можете себе прямо описати. Які ролі ви граєте у своєму житті? Які аспекти вашої особистості впливають на ваші дії? Та ви можете побачити, що ваша роль як мами, наприклад, впливає на одні дії. Ваша роль як фахівця у певній сфері впливає на інші дії. Ваша роль як українки, наприклад, так, вона впливає на інші. Це дуже цікаво простежити, як наші ролі впливають на ті чи інші дії. Як ви бачите себе у суспільстві і які зміни в ідентичності можуть вплинути на ваші бажані зміни. Так? Тобто от подивіться на свої ролі, подивіться на те, як ви себе зараз сприймаєте, Пригадайте свої бажання, цілі, мрії, яких змін в житті ви би хотіли досягнути, і подумайте, як має змінитися ваше уявлення про себе, щоб ви почали рухатися до цих бажаних змін. А уявлення про себе – це також і є частина ідентичності. І в нас залишився один останній, саме верхній рівень. Це рівень вашої місії. Це рівень духовної площини. Так, якщо ви дивитесь відео, бачите, що тут на картинці лежить жінка е, на небі <laughs> і читає книгу, так, книгу свого життя. Взагалі, про що ваше життя? Як ви визначаєте смисли вашого життя? Тобто це про усвідомлення того, заради чого ви живете, яке ваше покликання, які ваші особисті смисли душі. Аналіз цього рівню – це дуже потужний інструмент, який вам може допомогти долати перешкоди, труднощі, які неодмінно трапляються у житті. Тому що коли ви в контакті із своїми глибинними смислами, із своєю місією, із своїм призначенням, коли ви в контакті з чимось більшим, так, що, по суті, і створило ваше життя, це дає дуже багато сили, дійсно, і проходити і через життєві кризи, і створювати щось дуже хороше, щось дуже хороше і цікаве у своєму житті. При тому таке, що буде дійсно співзвучне саме вашій унікальній душі. Та? Тому що є щось таке, що от ви можете зробити в цьому світі, що точно жодна людина от не може. Тому що ні в кого немає такого унікального досвіду, от саме такого узору життя і долі, такого знання, такої душі, такого серця, так, таких от труднощів, через які ви пройшли, та? От такого бачення світу. От ніхто не має от, в тотожності те, що маєте ви. Тобто от спробуйте відчути, наскільки ну, дійсно ви є унікальною людиною, і що є щось таке, от заради чого ви тут. І спробуйте проаналізувати цей рівень, і я щиро вам бажаю якихось інсайтів саме на цьому рівні, тому що він може взагалі докорінно змінити всі інші і подальші рівні. Тут ви можете собі задавати такі запитання. Яка ваша життєва ціль? Що для вас має найвище значення у житті? Як ви визначаєте свою духовність? Які ідеали та принципи вам важливі? Які довгострокові цілі пов'язані із вашою духовністю і з вашою душею? Як ваша духовність, як ваша віра впливає на ваші рішення, які ви втілюєте щодня?
Тож ми з вами, по суті, так пройшлися по всім шести рівням. Ви можете зробити для себе такий аналіз, це самоаналіз, але він дуже потужний, свого власного життя. От опишіть своє життя по кожному рівню. Ця піраміда вам може дати дуже об'єктивну і об'ємну картину. Подумайте про ваші цілі, вашу мету, ваші мрії. І їх можна приміряти на ці різні рівні. І ви зможете побачити, якщо ви хочете досягнути чогось, якщо ви хочете якихось змін, то де саме вам потрібно діяти, на якому саме рівні знаходяться ті зміни, де ви, де ви їх бажаєте бачити. І тут ще є один важливий момент, що всі ці рівні впливають один на одного. Вони впливають як знизу до гори, так і згори донизу. Але часто кажуть, що вищий рівень впливає більше на нижчий. Тобто, чим більше ви уваги приділите саме питанням своєї місії, своєї ідентичності, своїх ролей, своїх цінностей та переконань, тим легше вам буде моделювати подальші рівні, ті, які нижче, ті, які про вміння, навички, компетенції, про конкретні дії, і в результаті, які так виливаються у ваше оточення і все те, що є у вашому житті. Тож ця модель, так, вона вам дасть змогу продумати і змінити напрямок течії свого життя, якщо ви маєте такий намір, бо ви будете краще розуміти себе, хто ви, яка ви людина, які у вас смисли, на якому етапі життя ви зараз і куди ви хочете рухатись. Я вам дякую за увагу. Це відео було створено в рамках програми «Українське коло», це програма психологічного відновлення Центру психології ТІСОМ. Ви можете завжди підтримати наш проєкт. Ми з колегами щиро вдячні за будь-яку суму і бажаємо вам хороших і позитивних змін у вашому житті.